Окей. Всім привіт! Володя сьогодні з New Lenox, Ілліної з ще одною перемогою. Ми тільки що закінчили, не знаю, години дві з половиною, три інспекцію за страховою компанією. І ми тільки що отримали вісімдесят шість з половиною тисяч доларів за ось цей дах, на якому ми зараз стоїмо. Так, це не житлова будівля, так, це не shingles, це є комерційна будівля а, з рівним дахом, що не має ніякого значення. Правила в штаті Ілліной є одні, закони є одні, і якщо вміти їх читати і в них розбиратися, то можна від страхової компанії, так, за півроку часу це нас зайняло, замість ось цього маленького ремонту, за який страхова компанія заплатила три ти-, чотири тисячі вісімсот доларів, отримати вісімдесят шість тисяч доларів за заміну ось цілого цього даху. Тому для власників комерційних будівель в Чикаго, якщо у вас є будівля, на якій дах уже не новий, не соромтеся, звертайтеся, будемо раді приїхати, подивитися, як вона у вас виглядає і що з нею можна зробити. Номер телефону буде внизу під цим відео.